Місто Зноймо. Це Південна Моравія, південь Чехії. Площа імені першого президента Чехословакії Масарика, на місці Масарика. Там бачу Южно-Моравський музеум. А башта там цікава була. Я зафоткав. Костелчик непоганий. Така площадь, входний дом. Дує, це річка. Річка так тут називається, на якій лежить місто Зноймо. Гляну, що там, який вибір місцевих вин. Взагалі, Зноймо це регіон виноградників і вина. Побачимо, що тут є цікавого. Там є винарстві на розлив, дегустація, але тільки через годину відкривається і до опівночі. На жаль, а зараз тільки 15. Піду далі ще подивлюсь. Щось буде цікаво, сфоткаю. Зноймо, південь, Південна Моравія. Пішохідна вуличка, кафушечки, ратуша міська. Тут ще одна площа цікава. Квітів багато у вікнах. Ось такого плану. Освіжаючий фонтанчик, зараз 32 градуси, по-моєму. Там ще якась цікава церква. Підійду пізніше поближче. Мало людей, таке провінціальне місто. Людей небагато. Так, морозиво, кавічка. І, до речі, смачна поливка дршсткова на буфеті пообідав. Далі буде. Зноймо, Південно-Моравський край. Прийшов в старе місто, в центр. Вузенькі затишні вулички, а тут вийшов міські лазні, виявляється. Це чеські нашої водолі лікарні, як Мар'їнські лазні, Карлових Варах, а то сучасне місто, двіж, чехословацькі будинки, спальні райони і рух, трафік, автомобілі, автобуси. А я вертаюся в старе місце, там вокзал, звідки я прийшов. Ще годинка часу погуляти. Ця площа називається Намісті Свободи. Все зрозуміло. Свобода, Республіки, Центральна Масарікова, все як завжди.